Це найкрасивіший смартфон дві тисячі двадцять другого року за версією найвідомішого на Ютубі техноблогера Маркуса Браунлі. Я регулярно його використовую вже більше як сім місяців і готовий поділитися своїми думками на рахунок того, чи залишається цей смартфон актуальним і в дві тисячі двадцять третьому році. Ну а тим часом підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок та коментуйте це відео, якщо чекаєте зниження цін на минулорічні гаджети, щоб розглядати їх для купівлі в поточному році.
Це фундаментальна річ.
Моє ставлення до дизайну за цей час не змінилося. Це досі ковток свіжого повітря на ринку смартфонів. Естетика смартфона вписується будь-куди та відразу впадає в очі. Це саме той випадок, коли телефон постійно кладеш на поверхню екраном вниз, щоб насолоджуватися задньою кришкою.
Це дуже сексі.
За час користування, до речі, всі декоративні елементи та світлодіоди під прозорим заднім склом на своєму місці, нічого не відліпилося, а бруд та пил не потрапив всередину конструкції. Хоч такі випадки в мережі зустрічалися, та їх складно назвати масовими. Однак прикольний дизайн не робить смартфон автоматично приємним в руці. Рублені грані такі ж неприємні для тримання в долоні, як і айфонівські. Проте тут є перевага. Рамка матова, приємна на дотик і на ній не видно відбитків пальців. Суб'єктивно яскравість світлодіодів не знизилася, а вони ж спрацьовують багато разів на день з отриманням кожного сповіщення. Крім цього, я регулярно вмикав світлодіодну музику для своїх кішок, щоб підняти їм настрій під час вимикання електроенергії. Nothing Phone переміг в номінації «Найоптимізованіший смартфон дві тисячі двадцять другого року» за версією YouTube каналу ТЕХНАРНЯ, і це чиста правда. Тому нагороду за найкращу оптимізацію я сміливо даю Nothing Phone і дуже сподіваюся, що в наступних оновленнях компанія нічого не зіпсує. Я зовсім не перебільшую, коли кажу, що плавність та швидкість інтерфейсу змушують думати, ніби тут флагманський процесор, хоч під капотом середньобюджетний Snapdragon сімсот сімдесят вісім джі плюс. Досвід використання перегукується зі смартфонами Pixel, адже оболонка тут максимально наближена до чистого Android. І хоч моментами на тому ж Pixel сім Pro анімації в інтерфейсі дещо складніші і елегантніші, на Nothing Phone вони теж досить прикольні. При цьому дрібні глюки та фрізи зустрічаються помітно рідше, ніж на флагманських аналогах. Як це не дивно. До речі, зараз мова не лише про флагмани на Android, але й про iPhone чотирнадцять Pro. Але перехвалювати девайс також не хочу, оскільки принаймні один раз додаток камери завис намертво, допоки я не перезавантажив смартфон. Правда, це було ще на дванадцятому Android. Звичайно, це не означає, що нічого фон всіх закопав і тепер немає сенсу у флагманському залізі. Обмеження процесора тут будуть відчуватися у швидкості запуску важких програм та у вимогливих до обчислювальних потужностей Та й завданнях. В тих же іграх комфортні налаштування не будуть на ультрах, якщо ви не хочете грати в слайд-шоу з пічкою в руках. Та чи так сильно вам потрібні ці ультраналаштування, щоб розглядати на шести з половиною дюймовому екрані якість тіней і текстур під мікроскопом? Ну, ваше право, звичайно, з оптимізованими популярними проектами або класичними аркадами у вас і так проблем не виникне. Ще одна вимоглива до ресурсів річ, де легко простежити не флагманськість процесора – це камера. Починається все зі швидкості запуску самого додатку. Не можна сказати, що це дуже повільний результат, але коли паралельно часто користуєшся флагманами, ця різниця навіть у долі секунди вона відчувається. Така ж ситуація з перемиканням режимів камери. Це досі відбувається ступенево, і я досі через це горю.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Nothing Phone виходив на дванадцятій версії Android, а оновлення до актуального тринадцятого Android отримав лише в середині лютого. Швидкість цього оновлення можна в принципі пробачити, враховуючи регулярні апдейти вбудованої оболонки та величину компанії, у якої не так багато працівників та продуктів взагалі. І почну з того, що я дуже очікував, однак таки не отримав – режим керування однією рукою. Я знаю, що багато людей ним не користується, тим не менш Nothing Phone швидше лопата, ніж компактний та зручний смартфон. І наявність такого способу керування без перехоплення девайса в руці була б максимально логічною. Також мушу згадати вібрацію, яка тут хоч і досить приємна та продумана, однак має неочевидний недолік. В налаштуваннях не можна змінити її інтенсивність. Сам здивувався з цього відкриття. Після калейдоскопу з різних вібруючих телефонів на столі, з часом починаєш виділяти моделі, які це роблять трішки різкувато, і знизити рівень вібрації на Nothing Phone не можна. З постійними оновленнями компанія поступово розширює способи використання світлодіодів, які назвали гліфами. Ці гліфи сповіщають про ввімкнення беззвучного режиму, якщо поставити смартфон до лілиць на рівну поверхню. Можна налаштувати графік їхньої активації, щоб телефон не робив вам дискотеку в кімнаті щоночі. Ну і візуалізація музики, коли гліфи блимають у ритм гімну України. До речі, це було прикольне застосування, але при активації гліфи блимають при відтворенні будь-яких медіафайлів, в тому числі й при перегляді звичайних відосів на Ютубі. Часто це зовсім недоречно.
Блимаючі вогні різної інтенсивності та яскраве світло приблизно для трьох відсотків людей з епілепсією може спровокувати появу судом. Цей стан відомий як світлочутлива епілепсія.
Про застосування гліфів під час фотографування зблизька я вже розповідав в огляді і досі вважаю це дуже недооціненою фішкою, яка найбільш корисна на фоні всього іншого. Бо все інше переважно закінчується на нових підбірках сигналів сповіщень та дзвінків. Вони зроблені дійсно класно, тим не менш це складно назвати супер-кілер фічею. З експериментальних функцій, окрім підключення до автомобіля Tesla, з оновленнями додали підтримку AirPods, тобто показ піктограмки та рівня заряду акумулятора. Враховуючи відсутність у себе Тесли та AirPods, я вирішив проігнорувати тестування даних можливостей.
Ну, що вийшло, то вже вам судити. Но ми старались.
Також команда Nothing створила свій додаток погоди у фірмовій стилістиці. До речі, естетично вони тут гарно постаралися, і в цьому аспекті аплікація мені подобається більше, ніж на інших смартфонах. Не забули і про екран блокування, він нарешті став корисним. І внизу можна налаштувати іконки швидкого доступу до ліхтарика, камери чи Google гаманця. Камера не отримала суттєвих змін, хоч моментами ніби підтягнули постобробку і деталізація на основний модуль покращилася. Водночас при цифровому збільшенні є відчуття, що отримані кадри просто кропнули і взагалі ніяк не старалися алгоритмами витягнути хоч якісь деталі. Але маємо досить гідний режим ейч ді ар, нічну та портретну зйомку як для смартфонів цієї категорії. Ну і ультраширик з автофокусом і макрорежимом показує вищий клас. Алгоритми гарно борються з шумами, не перетворюючи фотографії на згладжену розмазню, і це приємно. Водночас фронтальна камера як була посередньою, так і залишилася.
Чому, та грець його знає.
Звук у відео, на жаль, не пофіксили, і він досі звучить якось стягнуто та затиснуто. Скоріш за все, хардверно мікрофони просто не здатні на кращі результати.
Ви будете сміятися, але то, певно, хтось ворожить. Ставить цукерки, щоб хтось їх забрав, з'їв і, коротше, мав проблеми іншої людини. Ого.
В цілому фото та відео можливості смартфона задовільнять більшість людей, хоч і залишається відчуття не до кінця розкритого потенціалу заліза. Зрозуміло, що для виробника робота над постпроцесингом знімків значно складніша за придумування нових варіацій блималок для гліфів, але все ж. Також додали вибір мови для кожного окремого застосунку, активний буфер обміну, новий зчитувач кю ар-кодів та деякі інші дрібні покращення. Загалом оновлення не виправдало всі мої очікування, оскільки дуже хотілося побачити імплементацію режиму однієї руки, хоч якусь кастомізацію для Always On дисплею та цікавіші способи застосування гліфів. Зрештою, є питання і до дрібниць. Скажімо, Double Tap працює на блокування та розблокування екрану, і це чудово. Але разом з тим, через якусь загадкову причину заблокувати екран даблтапом на екрані блокування не можна.
Хоч розробники в оновленнях постійно запевняли про збільшену швидкість та точність оптичного сканера відбитків пальців під екраном, суттєвих покращень його роботи я не виявив. На жаль, він досі спрацьовує часто не з першого разу та вимагає затримати палець на зоні сканування трішки довше. Ну і хардверний момент, який нереально виправити з оновленнями – занадто низьке розташування, через що дотягуватися не так зручно. Через сім місяців з дати виходу смартфон пропонується за сімнадцять-вісімнадцять тисяч гривень за версію на вісім гігабайтів оперативки та сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість постійної пам'яті. І тепер це більш конкурентна ціна, ніж двадцять три-двадцять п'ять тисяч на старті продаж. Альтернативи у вигляді китайських смартфонів запропонують вам схожу або ж гіршу за якістю основну камеру, але можливо більш продуктивний процесор. Разом з цим не так багато шансів знайти в цьому сегменті смартфон зі справді гідною ширококутною камерою, бездротовою та реверсивною зарядками. На думку спадає шостий піксель, ціни на який приблизно аналогічні. Піксель запропонує кращі фотоможливості, однак буде суттєво програвати в автономності. І тут вже вибір за потенційним покупцем. Nothing Phone не зробив революції на ринку мобільних телефонів, однак приніс щось нове і зумів привернути до себе увагу не лише незвичайним дизайном, але й досить збалансованими характеристиками та відполірованим програмним забезпеченням. І всього цього дуже не вистачало смартфонам середнього сегменту. Підписуйтеся на канал, якщо бажаєте компанії Nothing успіху з презентацією наступного смартфона пізніше в цьому році. От я бажаю, адже чим більша конкуренція на ринку, тим більше в підсумку виграємо ми, користувачі техніки. Поради від Тані. Рубрика повертається.
Новий сезон.
Там. Два чітко, впевнено, голосно і без мяуканьцих.
Так. Будьте вдячні за те, що у вас є. Допомагайте іншим, особливо тваринкам. Проводьте час лише з приємними для вас людьми. І посилайте на неприємних. Не ігноруйте власні потреби і зосередьтеся на корисних звичках.
А хто визначає, чи звичка корисна, чи ні?
Ви самі.
А, великий простір для махлювання. Що думаєш про Nothing?
Ну, він прикольний, цікавий дизайн. Ну, грані. Я трохи з тобою не згодна, бо не так приємно тримати, як заокруглені. Але якось стійкіше він в руці сидить. Тобто, коли ти е, там його знімаєш паралельно, чи тобі там, коротше, руки зайняті, ще якийсь телефон один в руці, то, в принципі, ти не відчуваєш, що зараз він, бляха, впаде. От, я таке відчуваю, коли ультру тримаю. У мене таке враження, що вона зараз просто, чи то, що вона слизька, у мене таке враження, що вона зараз така.
Е, ну, камера норм, але нічого такого особливого. Але щось цікаве, я завжди рада чомусь цікавому на ринку смартфонів.
До речі, нагадую всім підписникам, що на каналі проходить розіграш смартфону Galaxy A двадцять три під оглядом е, Galaxy A двадцять три. Відповідно, дивіться огляд, беріть участь в розіграші, і у вас ще є шанс виграти, тому що учасників не так багато і велика частина з учасників вже поточних неправильно дали відповідь на е, головне запитання розіграшу. Тому, якби, майте на увазі, шанси виграти дуже високі. Ось. Ну і не забувайте підписуватися на телеграм-канал ТЕХНАРНЯ, там крінжуха, техніка, жартики, смішні, не смішні, в основному не смішні, о, всякі крінжові новини технологічні, все дуже авторське, максимально авторське від автора. От, лисого автора, авторський канал. От. Майте на увазі. Ставте лайки. У-у-у. Коротше, все, більше, більше я нічого не говорю.